Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку Микола Ворон, засновник клубу «Веловершники» та організатор благодійного велозаїзду. Вітання, пане Миколо.
Доброго дня.
Пане Миколо, хочемо поговорити з вами про, власне, велопробіг Ride for Life. Що це за пробіг, коли він відбуватиметься і яка його основна мета?
Ride for Life – це благодійний велопробіг. Зібрані кошти будуть спрямовані на закупівлю тактичних аптечок для бійців З С У. Відбудеться, вже він відбувається зі сьомого березня по сьоме травня онлайн по всьому світу. Можна подолати дистанцію, а також відбудеться сьомого травня в Луцьку.
Яким чином можна долучитися до цього велопробігу, розкажіть, будь ласка.
Долучитися може будь-хто бажаючий. Потрібно зареєструватися за посиланням в соцмережі, задонатити сімсот сімдесят сім гривень і приїхати на старт велопробігу. Якщо немає можливості зареєструватися онлайн, зробити вживу безпосередньо на старті.
Розкажіть, будь ласка, де і коли відбудеться цей турнір?
Також,
Так, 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 слухаю.
прошу, коли відбудеться?
Так, де і коли відбудеться старт, розкажіть.
сьомого травня о дев'ятій нуль нуль залізна біля волонтерського штабу «Ангар».
Пане Миколо, а як ви вирішили організовувати такий захід? Від, чи були якісь у вас попередні практики в саме такому, в таких велозаїздах, і хто в цьому сприяє?
Ем, у нас є тут велоклуб, веловершники називається. Функціонує з дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку це просто була як спільнота однодумців, збиралися велосипедисти, щоб дослідити околиці Луцька. Потім велотуристичні заїзди по всій країні почав організовувати. Ем, зараз, якби оцінюючи час обставини, вирішив е, задіяти клуб веловершники, щоб зробити щось хороше, організувати благодійний велопробіг.
Пане Миколо, чи на дан-, на даний момент вам відомо, скільки людей вже зареєструвалося і скільки взагалі ви очікуєте учасників на турнір, який відбудеться у травні?
Вже зареєструвалося сімдесят з чимось чоловік. сімдесят з чимось чоловік, шістдесят тисяч гривень зібрано. Очікую десь біля сотні, можливо, навіть більше. Як левова частка з, на, на старті учасників реєструється.
Пане Микола, а чи мають право брати участь у цьому велозаїзді люди, які не зареєструвалися?
Так, можуть. Є багато студентів, учнів, які також мають велосипеди, катаються, але наразі в них немає змоги задонатити сімсот сімдесят сім гривень. В такому разі можна просто приїхати на старт, буде скринька для добровільних донатів сто-двісті гривень, хто скільки може, і можна приєднатися до велопробігу. От єдине, що не отримають ці, ці, ці учасники медаль за, за допомогу в боротьбі України.
А чи, чи відомий вам вже маршрут, куди, кудою і куди будуть їхати учасники? І яка його протяжність?
Маршрут відстанню п'ятдесят кілометрів. За маршрутом в населених пунктах Луцьк, Звірів, Верхівка, Лище і Воротнів. Завершиться все це дійство врученням призів, медалей в Волинській Швейцарії або в Воротнівському лісництві.
А також, пане Микола, розкажіть, будь ласка, про допомогу, про те, що ви хочете зібрати, кому, куди маєте скерувати, власне, все зібране, кошти, чи, можливо, от ви говорили про аптечки, конкретно яким підрозділам, чи загалом поки що ще з цим не вирішили?
Всі кошти одразу начисляються на рахунок благодійного фонду «Ангар», і це вже до них питання конкретно, на, на які підрозділи це буде спрямовано.
Тобто ви співпрацюєте з волонтерським фондом «Ангар», правильно?
Так, це, на мою думку, колаборація набагато ефективніше працює.
Ну, а ви згадували про те, що люди, які не перебувають в Луцьку, теж якимось чином можуть долучитися, яким саме розказати? Якщо, наприклад, людина перебуває за кордоном, вона теж має можливість взяти участь.
Е, так, заїзд можна проїхати онлайн. Вже багато людей е, з десяти країн десь орієнтовно вже, вже це зробили. Е, потрібно проїхати дистанцію пробіг на вибір п'ять, двадцять або п'ятдесят кілометрів, записати маршрут на трекер, ну, най-, найвідоміший Strava, е, за кинути в соцмережі і позначити нашу сторінку Ride for Life Ukraine. І таким чином стати учасником.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, якщо у людей, до прикладу, немає велосипеда, чи можете ви їм його надати, щоб вони, власне, взяли участь у цьому велопробігу?
У нас на сторінці вказані контакти в луцьких, луцьких велопрокатів. Тобто це можна зробити без проблем.
Що ж, дякуємо вам, пане Миколо, за цю інформацію. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Микола Ворон, засновник клубу «Веловершники», організатор благодійного велозаїзду, який сьомого травня, так, розпочнеться у Луцьку.
Так.
Дякуємо вам, на все добре. Ну і сподіваємося, що дійсно учасників буде чимало і ви зможете зібрати достатньо коштів для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Всю інформацію шукайте у соцмережах, зокрема і клубу «Веловершники». На все добре, тримаємося.
Все добре.